Цей стрій цікавий тим, що він, по-перше, вперше демонструється. І його мені передала жінка з Бахмута в травні 2022 року. Уже повним ходом Бахмут обстрілювався, люди виїжджали. Отаку жилетку, це десь 50-ті роки, тому що ось вона пошита, а потім вишита. Людина як могла, так це зробила. І фартух. Він, напевно, давніший або ровесник у цієї сорочки. Люди хотіли бути українцями. Вони хотіли бути українцями завжди. Навіть в 2014 році, коли бабусі виходили на вулиці в жутких вінках з китайських маків в Бахмуті. Але це була не невихованість культурна, це була демонстрація українства в місті, де було дуже опасно бути українцем.